На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано сервіс «Моя ідентифікація». У особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України для користувачів зі статусом «Пенсіонер» з'явився новий зручний сервіс «Моя ідентифікація». У цьому розділі зазначається дата останньої ідентифікації, джерело, з допомогою якого вона була проведена, наприклад, установа банку. Сервіс дозволяє легко переконатися, що ідентифікація особи проведена, що є підставою для продовження виплат. Для того, щоб скористатись сервісом, потрібно зробити кілька кроків. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, портал PFU.gov.ua. Авторизуйтесь одним зі способів: за допомогою кваліфікованого електронного підпису, Дія підпису або ID.gov.ua. Увійдіть в особистий кабінет. У меню ліворуч оберіть рубрику «Моя ідентифікація». Зверніть увагу, якщо ви пенсіонер, але у вашому особистому кабінеті сервіс не відображається, оновіть сторінку, натиснувши клавішу F5. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.